Дорогі друзі, сьогодні пропоную разом подивитись контрнаступ, що відбувається, чого очікувати українцям. Липень, серпень, вересень. Уже були відповідні викладки на моєму каналі, можете подивитися по місяцям. Але враховуючи те, які зараз величезні очікування від дій нашої армії, які сподівання, пропоную подивитися ще раз, дуже коротко, що саме відбувається зараз, які очікування, як події будуть розвиватись і можливі результати. Липень. Саме зараз, в липні, дорогі друзі, йдуть напружені бої, є перемоги, просування, дається це важкими, справді, зусиллями. Це ті перемоги, які не даються просто так. Колесо фортуни в очікуваннях. Бачите, ми сподіваємось, що знову відбудеться щось таке схоже, що вже було. Наприклад, як це було на півночі України, в Київській області, Чернігівській, Сумській. Події в липні справді можуть прискоритись досить сильно. З одного боку, може бути нарешті отримана додаткова підтримка, те, що стосується П П О, чи те, що стосується літаків, наприклад. Ну, тут для впевненості я взяла ще одну карту, і так, будуть в цьому плані досить успішні дії. Можуть бути ще і підкріплення артилерією, і завдяки цьому Україна зможе отримати непогані результати. Та все ж, друзі, втрати теж є. На жаль, мабуть, ми всі це розуміємо. І буде потрібна зупинка, можливо, на перегрупування, на обдумування, на аналіз того, що зроблено у цьому першому такому пориві. Перший етап буде завершено. Він досить переможний, дорогі друзі. Ми можемо очікувати цього. У нас шістка жезлів, вісімка жезлів. Дуже швидко будуть розвиватись події на кінець місяця і будуть позитивні результати. Але, на жаль, будуть і втрати. Серпень, рицарь кубків. Ну, тут вдасться, звичайно, щось продемонструвати. Люди чекають. І наші воїни це розуміють. І зможуть звільнити територію, можливо, до якоїсь водойми. Десь якась річка, можливо, чи море, дійдуть аж туди. І сподівання такі, бачите, успіху. Є якісь плани, які будуть реалізовуватися у серпні. І великі сподівання на те, що вони будуть успішними.
Та події, бачите, розвиваються знову фігурною картою. Кубки – це не військові перемоги. Можливо, тут у серпні будуть якісь домовленості, тому що по сонцю і по рицарю кубків, і по королеві кубків, можливо, будуть проходити якісь перемовини е, щодо миру. Е, будуть намагатися мирним шляхом домовитись у чомусь. Не все буде там зрозуміло. У нас королева кубків загалом завжди тримає в руках такий закритий кубок. На цій карті, друзі, він відкритий. Тут є розуміння очікувань. Ми знаємо, що ми хочемо. Найперше варто сказати, що таки вдасться просунутись, дорогі друзі, і це буде порадує людей, які втомилися вже, звичайно, від такого очікування. І, е, крім цього, тут точно будуть успішний рух до води. Важко сказати в одному розкладі, що це буде саме, але бачите, по крайній мірі, такі плани на серпень. І саме в цьому напрямку буде рух. Результати серпня, двадцять перший старший аркан світ. І це значить, що, бачите, справді можуть бути перемовини на такому високому рівні кілька держав. І саме переговорний процес може стати головним. Крім того, мир ще показує на завершення етапу. Можливо, на кінець серпня залишиться завершити дещо ще те, що планувалось на літо, і будуть підходити до чогось зовсім іншого, до нового. І, бачите, скоріш за все, на кінець серпня світове товариство ще більше згуртується, об'єднається, буде що відсвяткувати. І я вважаю, що не просто так у нас серпень на березі моря чи на березі річки. От таки, мабуть, будуть звільнені ті території і вийдуть, можливо, навіть десь до кордонів, тому що світ показує ще й кордони. Серпень має бути досить успішним в плані військових дій. Основні події характеризуються рицарем жезлів. Це особа сильна, енергійна, готова рухатись вперед. Він знає, чого він хоче, він знає, заради чого він це робить. І він рухається вперед, іноді ризикуючи дуже сильно, часто діючи спонтанно. Він вміє швидко реагувати на якісь події, використовуючи потрібний момент і довго не роздумуючи. Можливо, будуть якісь зібрання у вересні військового плану, і туди доведеться поїхати керівництву, армією чи державою. І результати цього зібрання будуть досить успішними. Можна не турбуватись в цьому плані.
Але маємо сказати, що дев'ятка кубків на класичній колоді, вона теж має вигляд такої зверху кубки, вибудовані в формі радуги. Тобто теж це не дуже стабільно, ще немає такої впевненості. Ось події можуть розвивати, бачите, так двозначно. П'ятірка мечів – це кризова карта. По-перше, а по-друге, карта пірової перемоги. Буде отримане те, що потрібно, можливо, можливо, на деяких напрямках, не на, не на всьому фронті, а десь можливі і розчарування. Ну і ось, власне, можемо перейти на зовсім інший рівень у вересні. І бачимо шут, який готовий, може змінювати взагалі стратегію, рухатись взагалі в якомусь напрямку новому, неочікуваному. Це початок абсолютно нової історії. Можливо, підготовка нового наступу. Тут будуть, схоже, отримані всі результати. І у вересні буде вже бажання рухатись далі. І тут нікого не будуть слухати. Тут буде, знаєте, бажання йти вперед до нових висот, скажімо так. Є хвилювання по цьому питанню, невпевненість, чи це правильно, чи це саме таким чином треба діяти. Але буде шанс, який потрібно використати. Дев'ятка мечів, така карта, тривожна, звичайно. Коли важко, коли багато продумується, коли все зважується і немає розуміння, чи правильно, чи, чи все врахували, чи все правильно зробили. Король жезлів. Ну, король жезлів може вказувати на е, нашого головнокомандуючого, наприклад. Впевнений в собі, він не боїться нічого і готовий йти далі, переходити на новий рівень, зовсім на новий етап. Щось там готується вже в вересні зовсім нове. Король Пентаклів. Король Пентаклів – це батько дому, глава сім'ї, в даному випадку глава держави. Так що, бачите, і президент, і головнокомандувач будуть діяти разом. Але десь тут є якесь таке, знаєте, наче пан президент не зовсім згоден з тими діями. Можливо, це він, якраз з його боку будуть такі переживання і невпевненість, хвилювання, але бачимо на королі жезлів впевненість. Тут однозначно буде рух вперед і впевненість у нових досягненнях. Буде зовсім нова історія, зовсім нова стратегія, зовсім нові дії для того, щоб забезпечити благополуччя держави і безпеку людей.
і звільнити землю. І дно колоди. Я насправді навмисно не поправила карту. Це не випадково, тому я відкрию дві карти. Перше, сімка жезлів. Розуміння, що ворог сильний, але є впевненість, є розуміння, як протидіяти, і є впевненість в тому, що все вдасться. Треба сказати, що тут, можливо, ще можуть продовжуватися атаки на мирних людей. Буде захист посилюватись весь час, але маємо бути до цього готові. Можливо, знаєте, будуть якісь такі знов атаки на людей у липні, які якраз призведуть до посилення підтримки партнерів в наступних періодах. І шістка пентаклів, бачите, яка в нас просто захотіла ще додатково вийти по дну колоди. Для нас буде дуже важлива підтримка. І ми її отримаємо і матеріальну, і моральну. Особливо ми це помітимо, скоріш за все, в серпні. Можливо, бачите, тут і свято, можливо, навіть в Україну приїдуть люди відсвяткувати разом з українцями День Незалежності. Будемо бачити, період не такий великий, три місяці, але в цілому, друзі, ми не бачимо таких великих, швидких проривів. Нам на це вказували попередні всі розклади. Ми бачили в тих викладках, що українцям потрібно набратися терпіння, все буде, але не так швидко, як це очікується. І будуть втрати ще за ці місяці, і будуть перемоги, і буде чому порадіти і що відсвяткувати. Так що тримаймося, дорогі друзі, все вдасться. Бажаю вам добра і миру. Не забувайте, будь ласка, давати зворотній зв'язок, ваш лайк, коментар надзвичайно важливі для мене. І підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив досі. І до зустрічі!